Ночі не забуде Миколай.
Віконце, а там за віконцем тихо діти сплять. А там за віконцем, а там за...
Дітей, я благаю, лови на щастя, на добро, щоб цікаво було.
Друга Ангелінка Маша.
Я тоже буду. Привет!
Ярославка!
Ми святому Миколаю, хоч малі ми дитинчата, поважай маму і тата. Ми шануємо рідне слово, раді дітку рідну мову.
Малюю личко на базарі у Києві куплю черевички. Ой го, черевички, ой го, черевички.
А також Святий Миколай не забув і про діток з групи «Ромашка». Де у нас група «Ромашка»? Дітки з групи «Білочка» теж отримують подарунки.
Так, тримайте, будь ласка, і дякуйте, і дякуйте.